Щоранку впродовж понад тридцять років він долає відстань від дому до улюбленої роботи. Віктор Васильович Вдовченко працює на Черкаській ТЕЦ. Сюди прийшов у середині шістдесятих електрослюсарем третього розряду.
Мені сподобалася ця автоматика, я в автоматику попав. І побачив, як її настраивают усі, ну, люди с возрастом, которые, в общем-то, не знают ее теории. Я был теоретически подготовлен, в общем-то. И я начал по-своему.
Кібернетик прагнув розвиватися професійно, тому теорію вивчав в Харківському політехнічному інституті, а практику освоював на підприємстві. Відповідальному Вдовченку доручили налаштовувати автоматику експериментальних котлів. Згодом він став куратором будівництва нових котлів. Перспективний і молодий Віктор набирався досвіду по всьому Радянському Союзу.
Мне нравилось. Начальник цеха мне всегда, еще замом я когда работал, он посылал меня на все станции Советского Союза. То есть я объездил от Новосибирска до Карпат, от Рижской ТЭЦ до Ставропольской и Невинномысской РЭС. Я в творческой командировке, мне это помогло расти, быть практически опыт набрать.
На ТЕЦ впроваджували новації. Начальник цеху контрольно-вимірювальних приладів Віктор Вдовченко за свої схеми на В Д Н Х отримав бронзову медаль.
Люди творчески работали. Пусть они получали там по десятке, там какие-то небольшие деньги, но это давало толчок. И люди стремились к этому. ТЭЦ расширялась.
Про людей, які працюють в цеху теплової автоматики та вимірювання, можна з усією впевненістю сказати, що вони з золотими руками. Чимало на підприємстві вже понад тридцять років.
У нас есть люди с золотыми руками, такие как Прокопенко Володя, Терлецкий, Бабченко, Песковой, Кривко. Они это люди с золотыми руками, на них держится весь цех, на этих людях. Я вам скажу, я, их, я с ними проработал тридцать лет, с некоторыми, вот с Терлецким тридцать шесть лет, кстати, это мой брат. Вот. И эти люди, люди с золотыми руками, я повторяюсь. Вот они изготовили эти датчики, они до сих пор работают.
Певні прилади, що експлуатуються на ТЕЦ, зробили ще за радянських часів, тож сьогодні досвідчені майстри власноруч виготовляють деталі для потреб підприємства. Пліч-опліч з Віктором Вдовченком працює його дружина Тетяна. На ТЕЦ жінка прийшла на початку дев'яностих працювати бухгалтером. Вже через рік стала заступником головного бухгалтера, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році очолила відділ.
На ТЕЦ її привів Віктор Васильович, а зблизили їх спільні інтереси та захоплення. Обоє поважають спорт та люблять танці.
Десять лет я к нему присматривалась и поняла, что это человек, который мне действительно нужен. То есть во мне было заложены все эти вот спортивные, э, б- бальные, то есть и танцы я любила, и спорт очень любила. И он меня в этом, так сказать, продвинул вперед.
Подружжя Вдовченки виступало і в Україні, і за кордоном. Майже з усіх конкурсів поверталися з нагородами.
Выступали на первенстве Украины, э, значит, в городе Киеве, в городе Львове, э, ну, у нас в Черкасах неоднократно. Э, В Киеве, значит, шестое место, во Львове четвертое место, э, в Черкасах первое.
Перемоги давалися нелегко, репетиції за репетиціями.
Мы начали выступать, везде модно было, в кинотеатрах, фойе, а у меня руки не так были, и Фролова меня не брала. Я установил на стенке зеркала, и утром вместо зарядки я тренировал вот эти руки все. Вот так, вот так, там, вот так, руки эти все. И, ну, чтобы уйти от закрепощенности спортсмена.
Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре.
Вони вже не танцюють на великій сцені. Вдовченки виступають у танцювальному ансамблі ТЕЦ «Магнолія». Великою родиною на підприємстві відзначають свята.
Все с удовольствием танцуют, выступают, и на Новый год мы готовим эти программы, и все даже ждут, и с удовольствием идут на новогодний огонек.
Вдовченки не лише великі танцівники. Подружжя професійно займається вело- та гірськолижним спортом, віндсерфінгом. А ще активна команда ТЕЦ подорожує водними просторами на човні «Персей». Своїми руками його змайстрував брат Віктора Вдовченка, електромонтер ТЕЦ Володимир Терлецький.
Строил в огороде прямо у матери. Ну, на это ушло пять лет <laughs> жизни. М, Потому что маленькая зарплата, тогда я работал на ТЭЦ электромонтером третьего разряда, получал сто двадцать ре, поэтому растянулось так строительство.
Персея пустили на воду в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Відтоді невгамовна команда з ТЕЦ брала участь у чемпіонатах області, країни і навіть світу.
Команда у меня люди не случайные. Вот Сережа Песковой, он э, окончил э, мореходное училище, он штурман дальнего плавания, тоже человек морской, то есть э, душа в тельняшку, <laughs> поэтому мы с ним душа в душу.
Цьогоріч вони також збираються у плавання, підкорювати нові світи і вже вкотре доводити собі і іншим, що вони команда.